31 січня в Гомельському районі Білорусі пройдуть військові навчання з військовозобов'язаними територіальної оборони. Це недалеко насправді від кордону з Україною, але доволі давно про активізацію в Білорусі нічого не було чути, принаймні так, щоб це настільки інтенсивно обговорювалося у соцмережах і в засобах масової інформації. І тут раптом знову. Як це розцінювати? Чи є реальні загрози, чи це просто демонстрація, як, наприклад, білоруси це робили перед поляками, демонструючи свої військові навчання?
Ну, поспішу заспокоїти наших громадян, що наразі не виявлено формування саме наступальних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, тобто зараз немає реальної загрози наступу щодо нашого українсько-білоруського кордону. Але не варто забувати, що самопроголошений диктатор Лукашенко і весь його режим, він повністю залежний від Російської Федерації. На щастя, Білорусь не пішла на пряму підтримку агресії Російської Федерації проти нашої держави, але не забуваємо, що Збройні сили Республіки Білорусь передають своїм російським колегам техніку, яка бере участь в агресії проти нашої держави, а окремі білоруські силовики, вони, власне, беруть участь на стороні російської армії як найманці. В піковий момент на початку повномасштабного вторгнення, коли Росія була на пікові свої сили, диктатор Білорусі не пішов на пряму її підтримку, не піде і зараз, але він змушений бути інструментом інформаційно-психологічних операцій, постійно закидаючи нові тези для збурення нашого суспільства. А ці навчання, які передбачають призов резервістів, військовозобов'язаних спільно зі Збройними силами Республіки Білорусь, зокрема з понтонно-мостовими частинами, потрібні для того, щоб, враховуючи ті важкі бої, які веде українська армія на Курщині, ті важкі бої, які ми ведемо на Донеччині, Харківщині і інших напрямках, ми змушені все одно тримати близько 20-тисячне угрупування на нашому українському білоруському кордоні. Тому білорусам, росіянам, а минулого року були і білорусько-китайські навчання на території нашого північно-західного сусіда, їм потрібно постійно демонструвати активність для того, щоб ми не перекидали ці війська із кордону на посилення інших важливих напрямків. Тому таку ціль, власне, переслідують білоруси. Ми, звісно, змушені будемо відслідковувати всі тенденції, тримати в бойовій готовності наші резерви, а зокрема і мої друзі зараз служать на кордоні, вони були виведені після тяжких боїв на відновлення на Покровсько-Курахівському напрямку. Там постійно тривають фортифікації, відбувається мінування, протягується загородження із колючого дроту. Ну і відповідно білоруси змушені відігрувати свій спектакль перед Кремлем і перед Москвою відповідно.
Ну, до речі, міністр оборони Польщі розповів про свої плани участі на «Рамштайні», зокрема за свою коаліцію, бронетанкову і так далі, але каже, що це може бути остання зустріч такого формату. І от як гадаєте, чи можуть цей формат замінити? Чи варто очікувати вже не спільних рішень, а, наприклад, від кожної країни окремо?
На жаль, цей формат Рамштайну, який ми бачили фактично від початку повномасштабного вторгнення, який став важливим фактором забезпечення наших оперативних потреб і посилення нашої стійкості, без якої втрати нашої території і жертви серед військових і цивільних були б набагато більшими, добігає кінця. Фактично, я думаю, що у такому форматі ми Рамштайн бачимо востаннє. І він буде або суттєво видозмінений, або будуть створені інші формати від Вашингтону. Можлива пауза з приходом адміністрації Трампа у наданні нам військової допомоги, тому що це була одна з його передвиборчих обіцянок свого ультраправого електорату. Але я не вірю, що Вашингтон повністю залишить Україну без військової підтримки. Можливо, будуть знайдені інші формати, чи відродження формату ленд-лізу, який не запрацював на повну міру, чи, можливо, формат надання нам необхідної зброї та озброєння у позику, бо є такі ідеї в республіканському середовищі, щоб надавати в борг Україні усю зброю, яку тільки вона потребуватиме, без обмежень, але, відповідно, щоб потім в майбутньому наша держава за це розплачувалася. Разом з тим, у липні було домовлено щодо передачі координації допомоги до структур НАТО, створена відповідна структура НСАТУ у німецькому місті Вісбадені, а також створена ще інша структура на території Польщі, яка координує інформаційно-аналітичну підтримку нашої держави, а також співпраці у науково-технічній сфері, що стосується нашого військового промислового комплексу. Тому координація, в тому числі, і, до речі, і в Україні, усі місії, які знаходяться, до НАТО передаються саме питання координації і адміністрування усієї допомоги Україні. Тому, враховуючи, що наш президент весь минулий рік витратив на підписання двосторонніх договорів, на підписання договорів на рівні Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, то все-таки ми в цей 2025 рік входимо набагато більш впевненіше, ніж минулий 24-й, коли понад півроку нам американці заморозили допомогу, і цьому дурному прикладу, на жаль, послідувало багато наших європейських партнерів. Я все-таки вірю, якщо буде працювати західна логістика на більш належному рівні, що ми зможемо витримати російську агресію весь 2025 рік. Ну але, звісно ж, для наших дипломатів і до нашого вищого військово-політичного керівництва, і до президента, зокрема, це дійсно рік великих викликів, враховуючи той тиск, який на нас чиниться щодо гнучкості у можливому припиненні вогню чи підписанні якихось мирних угод. Але от дуже, на жаль, багато наших співвітчизників неправильно трактували останнє інтерв'ю президента американському журналісту, який є впливовим в ультраправих колах республіканської партії, такий ядерний електорат Трампа, це, зокрема, ті представники, які, я думаю, штурмували Капітолій. Ми цим інтерв'ю хотіли сказати, що Україна, звісно ж, готова до гнучкості, але не буде більше так, як з Будапештським меморандумом. Кожне слово Кожна угода, чи то щодо припинення вогню, чи щодо іншого, має забезпечуватися силою. А сила – це продовження фінансової і військової допомоги нашої держави. По-іншому, на жаль, не буде, бо ми ризикуємо наступити на ті самі граблі, що й наступали впродовж понад 30 років з часу відновлення нашої незалежності.
В Пентагоні, до речі, кажуть, що на Рамштайні мають визначити план обороноздатності нашої держави до 2027 року. І чи можемо ми оцей проміжок часу, умовних оцих 2 роки від сьогоднішнього дня, сприймати як план наших друзів і партнерів на осяжне майбутнє?
Ми, звісно, можемо сприймати, тому що багато тих зброї і контрактів, які підписала наша держава, вони є довгостроковими. Я нагадаю, що передача літаків F-16 розтягнута в часі до 2028 року. Нам мають поставити остаточно 85 машин, і, на жаль, поки що немає публічної інформації стосовно, як триває цей процес, воно, в принципі, і зрозуміло. Нам важливо посилювати нашу стійкість, незалежно від того, як будуть розвиватися міжнародні події. Нас, якщо Російська Федерація, а поки що все на те вказує, що в цей момент часу зберігає свою політичну і теперішню нинішню владу, то в нас є лише один шлях – це шлях Ізраїлю, це шлях мілітаризації, це шлях постійного посилення нашої обороноздатності, незалежно від того, чи буде припинення вогню, чи не буде відповідне припинення. Тому дуже добре, що ці плани виношуються. Цей «Рамштайн» має стати певним зрушенням у посиленні нас протиповітряної оборони, забезпечення наших оперативних потреб. Разом з тим, і це сумно констатувати, що за програмою скорочення президентських запасів ті кошти, декілька мільярдів, залишаються невикористаними, і вони перейдуть до уже вирішення їхньої подальшої долі адміністрації Трампа. Це ще один трек, над яким б'ються наші дипломати, і ми сподіваємося, що навіть із новим президентом у нас будуть зрушення, тому що все-таки, враховуючи попередню каденцію Трампа, ми можемо і маємо реальні шанси налагодити нормальні робочі стосунки, щоб підтримка з боку американського народу продовжувалася.
От перед тим, до речі, як ми продовжимо нашу розмову, я би хотів, напевно, зачепити і питання рекрутингу, і проблеми рекрутингу. Але перед тим я попрошу нашу команду вивести на екрани QR-код. Це QR-код і телефон гарячої лінії рекрутингу територіальної оборони. Телефон 0800 503, перепрошую, 0800 505 163. Ви і QR-код, і номер телефону будете бачити впродовж нашої розмови. І до чого я це все веду? Командувач сухопутних військ Михайло Драпатий, він запевняє, що тримає на контролі ситуацію із 155-ю бригадою імені Анни Київської, проблеми якої були неодноразово висвітлені у медіа українських. Для перевірки ефективності дій, які вживаються для покращення ситуації, діятиме спеціальна також там гаряча лінія. Але за останні 2 місяці орієнтовно ми чули дуже багато про проблеми в бригадах, причому в різних. От Як це впливає на процес мобілізації, на процес долучення добровільного людей до лав війська і, зрештою, рекрутинг був створений як система, яка мала би покращити проблеми мобілізації. Але чи ці скандали впливають на це? Тому що рекрутинг, як, скажімо так, аспект, який мав би спростити цю процедуру, тепер також може через такі проблеми постраждати.
Однозначно він може постраждати. Я вам більше того скажу, наш центр є замовником соціологічного дослідження, який, власне, стосується питання рекрутингу. З того, що я можу сказати, на щастя, не все в головах наших людей перебито російськими інформаційно-психологічними операціями, тому що Росія лише за один тиждень таргетує на українську аудиторію, зокрема і через соцмережі, 6 тисяч різноманітних відео саме для зриву рекрутингу і мобілізації. Ми, на жаль, не можемо зараз повністю відмовитися від мобілізації, бо це все-таки основна частка поповнення наших сил оборони. Але збільшувати відсоток саме добровільно рекрутованих порівняно з мобілізованих ми можемо. Це наше найголовніше завдання, враховуючи той величезний тиск, який чиниться на керівництво нашої держави щодо зниження мобілізаційного віку. Згідно ж того дослідження, ми дізналися, що дуже багато молодих людей, які ще не досягають мобілізаційного віку, взагалі мало обізнані з можливістю кар'єрного зростання у силах оборони. Мало людей навіть не знають, що люди, які отримали повістку на конкретну дату і час, і які хвилюються і мають природні страхи, і хочуть все-таки обрати місце служби і конкретну свою посаду згідно своєї освіти, знань, умінь, навичок, вони все одно можуть в цей проміжок звернутися до рекрутингового центру, обрати рекрутера, мобілізуватися до вказаного підрозділу або підписати відповідні контракти. Тому величезне просто стоїть зараз завдання перед медійниками, перед громадським суспільством і перед владою, зокрема і Міністерством оборони, і Генеральним штабом, показати, по-перше, тих командирів, які дбають про своїх військовослужбовців і які заробили авторитет за часи російсько-української війни, яка тримає понад 10 років. І більше того, навіть останні накази головкома Сирського щодо армії плюс, коли тепер можна переводитися з підрозділу в підрозділ, ну це ж, власне, і є природній відбір, коли до толкових командирів, які дбають про людей, люди йдуть, а відповідно від нефахових тікають. І сарафанне радіо працює просто-напросто дуже, дуже і дуже швидко. І зараз відбуваються всі ці процеси в підрозділу. Показати таких командирів, показати ці інструменти, можливості. Ви зараз, до речі, зокрема, демонструєте один із таких інструментів – це рекрутинговий центр територіальної оборони. Це хлопці, добровольці, молоді дівчата, які на своєму ентузіазмі створили досить зручний сайт. І якщо кожен, хто звернеться, хто хвилюється, хто отримав вже повістку, він може звернутися, обрати рекрутера, обрати посаду, пройти співбесіду і, відповідно, стати до лав того підрозділу і на ту посаду, яку він бажає. І це не обов'язково піхотні підрозділи, зараз нас створюються і безпілотні системи, і підрозділи безпілотних систем. Тобто місця у силах оборони просто-напросто знайдеться всім. Тому що ми зараз у ситуації, коли може бути підрозділ до зубів озброєний, але якщо люди в морально-психологічному стані не готові виконувати бойові завдання, то всі ці потуги і зусилля держави будуть зводитися на нівець. Це дуже складне завдання, максимально важке, але поступово піднімати відсоток саме добровільно рекрутованих і зменшувати відсоток примусово мобілізованих ми точно можемо, і це без перебільшення залежить від кожного з нас.
Що стосується, до речі, рекрутингу, як відомо, відносно новий закон передбачає, що кожна бригада повинна мати рекрутера, який напряму, а не через центри територіального комплектування та соціальної підтримки, може залучити кандидата на службу після проходження відповідних процедур. Співбесіда, підтвердження навичок. Тобто це теж дуже класно, що не кожен може потрапити до лав сил оборони, а потрібно мати відповідні навички. Як гадаєте, чи може оце посприяти вирішенню проблеми нестачі живої сили у війську?
Однозначно може, враховуючи ті проблеми, які були з територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки, ми маємо, знаєте, відмовитися від вертикалі. Потрібно максимально в нашому суспільстві так прийнято, що в нас горизонтальні зв'язки не менш сильні, ніж вертикальні, тому що, згадаємо феномен волонтерського руху і підтримки нашої армії. Тому всі, хто можуть рекрутувати, потрібно всі ці ініціативи підтримувати. Якщо хтось має знайомих в будь-якій бригаді, можна загуглити. Є рекрутингові центри окремих родів сил, є рекрутингові центри окремих бригад і підрозділів, які набирають, і можна поспілкуватися з рекрутерами цієї бригади і, відповідно, обрати так само собі посаду. Більше того, я скажу, що зараз є тенденція, що бригади створюють на своїй базі навчальні центри, щоб не відправляти у великі навчальні центри рекрутованих і мобілізованих, а відповідно давати ті фахові навички, знання, практичні вправи, які безпосередньо пов'язані зі специфікою виконання бойових завдань конкретного цього підрозділу військовослужбовцями, які мають неоціненний бойовий досвід. Тобто фактично створюється система замкненого циклу. І є успішні підрозділи, які це роблять. Наприклад, 3-я штурмова бригада, яка зробила мегамедійну кампанію, ну так у них, вибачте, більше кандидатів, ніж чим місць, які вони можуть запропонувати потенційним добровольцям. От масштабувати подібні ініціативи, підтримувати наші рекрутингові центри, говорити про них, показувати, розповідати їхні історії, розповідати історії командирів, до яких захочуть піти люди, це так само, абсолютно створені можливості. Окрім рекрутингових центрів бригад і підрозділів, які створені згідно наказу головнокомандувача Сирського, у нас існують ще й рекрутингові центри української армії, створені під егідою Міністерства оборони на базі центрів надання адміністративної підтримки, куди так само можна звернутися, це великий такий консультаційний хаб, і так само обрати бригаду, підрозділ і конкретного рекрутера. Тобто інструментів дуже багато, і будь-хто, хто вагається, хто хоче дізнатися більше інформації, хто ще не прийняв рішення, може фактично, не виходячи з дому, в режимі онлайн набути більше певності і взяти для себе усю просто-напросто необхідну інформацію, щоб прийняти остаточне рішення. Працювати зі страхами людей – це наше основне завдання. І поборювати російські ПСО, які говорять, що тільки ви потрапляєте в армію, це однозначно смерть. Це точно не відповідає дійсності.
Якщо поговоримо тепер про проблеми в російській армії, у них наче і є певні там нюанси з набором людей до війська, але все ж росіяни мають можливість просуватися. Служба зовнішньої розвідки наша повідомляла про те, що росіяни набрали до лав війська 180 тисяч ув'язнених і продовжують це робити для участі в так званій СВО. Вони наголошують на тому, що виплати там для них менші. Якщо вони йдуть на контракт, виплати по контракту також менші, але суті це не змінює. Тобто в них все одно є де брати цей ресурс. Чи є ці проблеми? І чи можуть вони бути, зважаючи на те, що в росіян все ж таки населення понад 140 мільйонів осіб, і, очевидно, ресурс в людях у них кратно більший, ніж у нас?
Ресурс в людях кратно більший, але я нагадаю, що російська влада не пішла на оголошення чергової мобілізації, тому що попередню хвилю, яку вона робила впродовж 22-23 років, ну весь державний апарат ледь витримав це навантаження. Я нагадаю, що бунт головорізів Пригожина, яких на старті було 5 тисяч, фактично поставив на вуха всю Росію. Система зсередини слабка, тому підривати її зсередини – це один із наших шляхів, над чим працюють наші українські спецслужби. За 2024 рік російська армія в середньому мобілізовувала і рекрутувала 21 тисячу новобранців. Хоча Путін, наприклад, оголосив в своїй конференції, що нібито до російської армії набрано 430 тисяч. Але разом з тим, те, що остаточно було підтверджено осінт-аналітиками і нашими силами оборони, за три квартали 2024 року число мобілізованих і поставлених в стрій, які ще мусять пройти обкатку і навчання, складало близько 230 тисяч. Чи могли росіяни фактично набрати половину за один квартал? Ну, це покаже інформація вже наступного року, коли можна буде промоніторити видатки з російського державного бюджету, враховуючи ті виплати, які мають проводитися мобілізованими і тими, що підписують контракт. Але глобально те, що попереджала ще на початку минулого року і наша розвідка, і інші спецслужби, і аналітики, запасу міцності у Росії отак воювати, як вони воюють зараз, просто класти 1500-1700 людей за добу, ну, десь є до середини цього року. Потім можуть почати вилазити проблеми, якщо Росія не знайде додатковий мобілізаційний ресурс набагато більше, ніж Північна Корея, яка також не допоможе їй переламати хребет нашого спротиву, ну або якщо не підключаться інші якісь треті країни повноцінно, як той же Китай. Тому проблеми всі ці є, але, на жаль, скажу грубо, росіяни ще крові з нас поп'ють, і ці м'ясні штурми в короткостроковій перспективі не припиняться. Але те, що проблеми є, проблеми зі злагодженням є. Я нагадаю, що північно-корейський контингент не вступив ще повноцінно у бойові дії, тому що затягся процес злагодження, процес навчання команд північно-корейських воїнів, навчання їх роботи з FPV-дронами, але вони вже понесли втрати, які складають понад 3000, то от все-таки Росія потрішечку просідає і по людям, і по зброї. Але от тенденція і швидкого ефекту від цих процесів, так, дійсно, їх ще поки що не видно.
<coughs> Перепрошую, стосовно російських просувань, Як відомо, мілітарний на основі даних Діпстейту повідомив про те, що сили оборони за листопад втратили контроль над... Ой, перепрошую, в 2024 році загалом втратили контроль над понад 3,5 тисяч квадратних кілометрів території через активні просування росіян. І от чи ця тенденція, чи вона йде до погіршення, і що може її зупинити? Тобто ми знову впираємося в нестачу живої сили у нашому війську. І чи це єдина проблема?
Ну, це потрібно питання, я думаю, розбити на дві частини. По-перше, Росія станом на зараз окупувала 18,52% нашої території. За минулий 2024 рік із загальної цієї цифри окупація нашої території склала 0,54%. Відповідно, математично, якщо ми рахуємо 2014 рік з точкою старту саме активних боїв в російсько-українській війні, то ми бачимо, що за кожне просування, за кожен рік, за кожен квадратний кілометр української території Росія платить набагато більшу ціну. Я нагадаю, що 24-й рік по втратах російської армії став просто-напросто рекордний. Це до питання російських ІПСО, які розганяють, і наші громадяни цьому піддаються, що одна за 24-й рік все посипалося, армія посипалася, оборона розвалилася, і все у нас дуже і дуже погано. У нас дуже важка ситуація, мега важка. І люди на передовій роблять не те, що все можливо, вони роблять уже все неможливо. Але цифри, як то кажуть, говорять просто-напросто самі за себе. Як з цим боротися? Насправді Україна з початку повномасштабного вторгнення, ну тобто добилася дуже багатьох перемог у різних аспектах війни. Російська авіація намагається не залітати на територію України, їм не перетинати лінію фронту. Вони, бачите, з відстані не б'ють кабами, але тиск кабів, я не говорю про кількість, а точність зменшилася, тому що за 24 рік ми навчилися збивати великі їхні розвідувальники типу «Зала», «Орлан», які, власне, ці каби і артилерію так само наводили. Курська операція, наші нещодавні наступальні дії показали певний високотехнологічний наш прорив, коли за допомогою дії ребів фактично ми нівелювали удари FPV-дронами ворога. Єдині дрони, які долітали і з якими так само нам потрібно навчитися боротися, це дрони з оптоволоконним з'єднанням, які безпосередньо по кабелю з'єднують його із оператором аж до моменту ураження. Це один із викликів, над яким працюють сили оборони і вже мають певні варіанти. Чорне море, фактор Чорного моря повністю знятий. Росія евакуювала свій флот до Новоросійська і далі планує евакуювати його до Абхазії, де добудовує відповідну інфраструктуру. А наші надводні дрони навчилися за допомогою ще старих совєтських ракет класу повітря-повітря Р-73 збивати авіацію, зокрема гелікоптери, які виходять на знищення наших дронів.
Чим відповідно ускладнюють роботу боротьби з ними. Тобто, і це дуже і дуже багато кластерів. Плече далекобійності більшає, і територія РФ стала тепер не її перевагою, а її недоліком, тому що постійно пропускають. Ну, яка нафтобаза в Енгельсі, яка, зокрема, мала заправляти літаки Ту-160, які постійно атакують територію України, її цивільну інфраструктуру. Я навів дуже багато кластерів. Повзуче просування, про рекрутинг ми з вами детально проговорили, нам треба люди, але технології, і, зокрема, на масове використання мін, а нам і американці розблокували надання мін, які вистрілюються там, наприклад, із калібру 155 гармат, і є міни, які вистрілюються із переносних контейнерів, і є наші власні міни, які ми відродили старі совєтські технології, ми робимо удосконалення ще МОН-50, МОН-100. Мінування цих всіх підходів – це ті заходи, які ми можемо зробити. Тобто важливо за допомогою розвідки наших безпілотних систем, наземних і повітряних, за допомогою активного мінування, за допомогою використання ребів, побудувати таку систему, щоб тиск на нашого українського піхотинця, який дуже цінний, був суттєво зменшений. Ну як це вже діє пілотно, вибачте за таке грубе формулювання, на Курщині. Коли атакуючі підрозділи, третина знищується мінним загородженням, це техніка і жива сила, ще третина добивається FPV-дронами і вогнем артилерії, а інша третина безпосередньо припадає на те, щоб знищувала наша українська піхота. Бо штурми там, я нагадаю, вони більш масові. В одній атаці вони можуть задіяти і 100, і 150 чоловік особового складу. Тому це завдання, які стоять перед силами оборони. Як би там не було, росіяни ще просуваються, але пік просувань припадав на листопад місяць, коли вони проходили до 30 квадратних кілометрів нашої території. Зараз ці цифри впали до 10-12. Ми маємо ці всі шанси, але і роботи, і від злагодженої нашої роботи за цей рік дуже і дуже багато залежить. Але, вибачте, точно не все програно, і ми маємо ще силу, щоб продовжувати спротив весь 25-й рік.
Безумовно. І, до речі, про тактику росіян. Більд нещодавно писали, що за кілька тижнів бої можуть розпочатися в Дніпропетровській області, але заради справедливості потрібно додати, що цю статтю написав Юліан Рьопке, і він пише про ці кілька тижнів щоразу, як фронт насправді наближається. Тобто він писав про це, коли було 30 кілометрів, коли було 15, 11, і от коли було 7, знову опублікував схожого характеру повідомлення. Але що зараз взагалі там відбувається? Чи теперішня тактика може дозволити росіянам перекинутися в Дніпропетровську область, перепрошую, тому що в нашому генштабі повідомляли, що, наприклад, в напрямку Покровська росіяни вирішили не йти в лоб, а навпаки обходити місто таким чином, змикаючи його в такий собі кулак або в кільце. Чи оця тактика, чим вона є загрозливою, і чи це може дозволити росіянам з таким же підходом перекинути бої в Дніпропетровську область?
Адміністративних межах і не по державному кордону. Вона ведеться з нами на всій території України. Скрізь долітають ракети, бомби, а російське ІПСО, яке так само вбиває, якщо ми згадаємо тих, хто гине в Тисі ще задовго до досягнення мобілізаційного віку, ведеться глобально проти нас як нації, проти нашого народу. І це свідомо росіяни підживлюють, що зараз фронт перекинеться на Дніпропетровську область, що вони тримають пару сіл на півночі Харківщини, щоб показати оцю безвихідь і просто паніку. Наприклад, на водосховищах, якщо ми візьмемо Південний фронт, там відстань до Дніпропетровської області складає менше, ніж до Покровсько-Курахівського напрямку. Але цими новинами нас не здивують. Росіяни можуть частково зайти в цю область, але виключно для того, щоб поширювати свої ІПСО. Покласти якихось 10 тисяч заради цієї забавки вони однозначно можуть. І тому нам треба спокійно сприймати ці всі новини. Нас менше, сили у нас менше, Захід, весь світ нам допомагає, але ні по чому ми з росіянами не зрівнялися в паритеті, і нам важливо просто-напросто витримати, виснажити ворога і головне зберігати не адміністративні межі наших областей, а зберігати наших людей, тому що йде війна просто-напросто за наше виживання. Тому те, про що ви говорите, все це може бути. Росіяни дійсно намагаються огинати Покровськ з заходу, інший вектор руху, вони намагаються прорватися до траси Покровськ-Костянтинівка і тиснути потім по ній в бік Мирнограда і Покровська. Все це однозначно може бути. Але я нагадаю, що ворог змушений був раніше застосувати свої резерви, зокрема однієї загальновійськової армії, які безпосередньо беріг для штурму міста Покровська. І просування росіян, як би там не було, порівняно з теперішнім часом і порівняно з листопадом, все-таки наші сили оборони загальмували втричі. Тому головне – ніякої паніки в тилу, підтримувати наші сили оборони. Ми точно маємо запас для нашого продовження нашого спротиву.